Вівторок 10-го тижня зісланні Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі. Наші. До Коринтян Першого послання святого Апостола Павла читання. Браття, що зроблять ті, що хри хрестяться за мертвих? коли мертві ніяк не Воскресають, чого тоді за них хреститись? Чого й нам наряжатися повсякчас на небезпеки? Щодня я вмираю, брати. І свідчуче слово, яку я маю у вас у Христі, Господі нашим. Коли я боровся зі звірами в Ефесі, як людина, то що мені з того, коли ж мертві не воскресають? Їжмо і пиймо, бо завтра помремо. Не дайте себе обманути, лихі товариства псують добрі звички. Протверзіться належно та не грішіть, бо деякі з вас Бога не знають, на сором вам кажу це. але може хто скаже, як воскреснуть мертві і в яким тілі прийдуть. Безумний те, що ти сієш, не оживе, як не вмре, і те, що сієш, не тіло, що має уродитися. А голе зерно, наприклад, пшениці, або яке інше, Бог же дав йому тіло по своїй волі і кожному насінню власне тіло. Коментар. Протверізіться належно та не грішіть, бо деякі з вас бога не знають. Дорогі мої, насправді цей заклик Христа. Щоби протверезитися і не грішити, бо виглядає, що християни, які в Христа хрестилися, насправді про Бога не знають. Ми багато знаємо ніби про Господа, про християнство, катехизмові правди віри, розуміємо, як би ми мали поводитися, як християни. Можемо багато інших навчати, настановляти, вказувати. Однак бачимо, яким часто далеким є наше християнське життя від того, яким воно мало бути. Іноді ми так живемо, немов би Бога не існувало. Живемо так, якби були володарями свого життя і живемо так, наче би не мали пропомирати. Насправді, дорогі мої, ми мусимо зрозуміти, що Бог є, ми ходимо перед Ним і живемо перед Його лицем, тому стараємося пізнавати Бога. І найголовніше перестанемо грішити. Ідімо до святости, ідімо до єдності з Богом. Як це себе питаєте зробити? Христос залишив нам святі тайни, не для того, щоб їх було сім, а для того, щоб ми з них користали. Як людина при якійсь хворобі звертається до лікаря, але не хоче приймати ліків, яких він приймає, то як її лікар може вилікувати? Як Христос може нам допомогти, як Він може нас уздоровити, коли ми не приймаємо Його ліків, святих Тайн, і найбільше дві, які зневажаємо, сповідь і Пресвяту Євхаристію. Від Матея святого Євангелія читання. В той час, як навчав Ісус, приступили до Нього первосвященники – і старші народу, і мовили, якою владою ти чиниш це, хто тобі дав цю владу? Ісус у відповідь сказав їм: Я теж спитаю вас одну річ, і коли мені на неї відповісте, я вам теж скажу, якою владою я чиню це. Іванове хрещення, звідки було? З неба чи від людей? Вони почали міркувати між собою. Як скажемо з неба, Він нам скаже, чого ж тоді ви не увірували в нього, а як скажемо від людей, боїмося народу, всі бо вважають Івана за пророка. І вони відповіли Ісусові: Не знаємо, тоді Він сказав: і я вам не скажу, якою владою чиню це. Дорогі мої, коли поліція нарешті упіймала чоловіка, підозрюваного у вбивстві, його відвели до відділку і почали запитувати, що ви робили на вулиці в цей час? Навіщо ви намагалися улізти в той будинок? Звідки ви прийшли? Кого ви бачили? Чому ви так злякалися, побачивши Поліцейським. Звісно, насправді за усім цим стояло єдине питання ви скоїли це вбивство? але поліцейські не квапилися його задавати, щоб людина не відповіла відразу ні. А спочатку розговорилася і могла би видати себе, проговорившись про якийсь важливий доказ. Питання, яке дійсно хотіло задати Ісусу Превосвященники і старійшини, могло б звучати так. Ти дійсно вважаєш себе Месією? Усі інші питання, задані йому в цьому, і в наступних розділах крутяться навколо цього головного питання? Чому? А от і відповідь. Саме Месії має належати влада над храмом. Треба визнати, що Ісус увійшов до храму і поводився там, як хазяїн. Цей молодик з Галилеї прийшов у величну столицю країни, увійшов до храму, яким споконвіку правили первосвященники і раптом забрав у них владу ким же Він себе вважає? Усі знали, що тільки у Месії, благословенного Богом Царя, може бути більше влади у храмі, ніж у первосвященника. Ніхто не знав, коли це станеться. Леже Месії приходили і йшли, і от тепер з'явився Ісус природньо. Його запитали, якою ти владою чиниш це, і хто тобі дав цю владу? Ісус у відповідь, відповідь блискучим ходом. Він не хотів заплутати або збезентежити людей, хоча це і сталося. Уявіть собі, НАТО, що спостерігає за напруженою дискусією, яка може обернутися строгим покаранням сільського вискочки, але замість цього він примушує міських мудреців визнати, що вони не знають відповіді на його запитання. Питання Ісуса про Івана Хрестителя. Ставить єврейських лідерів у скрутне становище, що б вони не відповіли, це може накликати на них неприємності. Але це ще не все. Ісусові слова це ключі до питання про те, ким Він себе вважає. але доки Христос не дає прямої відповіді. Читачі Євангелії від Матею вже знають, що після іродового хрещення Ісус отримав Боже благословення за допомогою Святого Духа. Він вже тоді був названий улюбленим Сином Божим, тобто Месією. Ті люди, які визнавали Івана пророком, мали б зрозуміти. Звідки влада Христа поводити себе у храмі, як Месія? Первосвященники та старшини намагаються отримати від Ісуса пряму відповідь на питання про те, хто Він такий і хто дав йому повноваження чинити і говорити те, що він робить і чого навчає? Цікаво, дорогі мої, що вони нас. Що вони насправді хотіли почути? Якби Ісус їм сказав, що Він є Сином Божим і відповідну владу свою отримав напряму від Бога, чи вони йому повірили би, чи навер... і навернулися Навряд чи. Бо, зрештою, мали для цього багато нагод. І, і до, і після цього питання слова і діла Ісуса свідчили самі за себе. І кожен, чиє серце було відкрите, не закам'яніли, міг сам пересвідчитися, що Ісус і Його слова та влада походять від Бога. Отже, скоріше за все, вони хотіли просто поставити Ісуса на місце, можливо, шукали якоїсь зачіпки, щоб його у чомусь звинуватити. Насправді не очікували відповіді, бо самі для себе вже давно все визначені. Тому і Христос наведеться на їхні провокації та маніпуляції, натомість сам задає їм питання, яке має виявити міру їхньої щирости чи лицеміря. І цей іспит первосвященники старшини народу провалили, не змогли сказати правди, натомість намагалися вигородити себе за допомогою лукавого незнаймо. Відтак виявилися неспроможними прийняти та визнати правду. Тож Ісус відмовився їм відповідати. Дорогі мої, дуже подібні ситуації зустрічаються нерідко і у нашому сьогоднішньому житті. Ми можемо теж ставимо питання, на які не хочемо почути правдивої відповіді, намагаємося зловити одне одного на слові і використати сказане проти нього. Подивіться, що у нашій державі робиться в політику, як вони одні проти других маніпулюють. Маневруємо словами та їхнім сенсом, щоб радше замаскувати правду, ніж розкрити її. Така гра у слова нерідко веде до певного тактичного успіху. Досягаємо певних результатів, водячи людей в оману, чи ними маніпулюючи, але втрачаємо, повірте, щось важливіше, здатність чути. І сприймати правду. Наш народ уже так повівся, що правди чути не хоче. Якщо так робимо, тоді одного дня, а розуміємо, коли цей день настане на страшному суді, ризикуємо і ми почути від Ісуса, то і я вам не скажу. Чи хотіли би ми таке почути? Напишіть про це в коментарях. І що робите, щоб не прийшлося. Почути цих слів. А коли він прийшов у храм і навчав, приходили просвященники і старші народу до нього і казали, якою ти владою чиниш це, і хто тобі дав цю владу. Минулий раз Ісус навів багато шороху в храмі, і в цей раз знову сміливо прийшов і почав навчати людей. Тому обурені первосвященники і старші народу спитали в нього, якою ти владою чиниш оце, і хто тобі дав цю владу? Це було дуже гарним запитання. Ісус не був із роду левітів, ані з роду священників, звідки у нього влада так чинити. Насправді, священників і старші цікавило питання у власної влади. Вони були найвищою ланкою влади в Ізраїлі, але поведінка Ісуса підривала їхню владу і їх популярність. Ісус же промовив у відповідь запитаю я вас одне самово. Як про нього дасте мені відповідь, то я вам скажу, якою владою я це чиню. Іванове хрещення звідки було? З неба чи від людей. Як бачимо, Ісус не дав прямої відповіді. Якби він прямо сказав, що Він син Божий і має владу від Бога, то первосвященники засудили б Його за богохульство, але ще не прийшов час Його страждань. Тому Він задав, як то кажуть, таке наводяще питання про Іванове хрещення. Визнаючи владу Івана, вони мали визнати владу Ісуса, про якого Він свідчив, що Він агнець Божий. Тепер уже первосвященники були в незручному становищі. Вони ж міркували собі і говорили: як скажемо, що з неба, відкаже нам, чого ви йому не повірили, як скажемо від людей, боїмося народу, бо Івана вважає душі за пророка, і сказали Ісусові відповідь. Ми не знаємо. Тут добре видно грішну природу первосвященників. Їх зовсім не цікавила істина, їх цікавило тільки їх положення і суспільна думка. Насправді, вони все добре знали, але просто не хотіли приймати це і визнавати перед іншим, не знайшовши нічого кращого. Служи заслужені вчителі принизливо капітулювали, ми не знаємо. Насправді багато людей так поводять себе по відношенню до Ісуса. Хоча серце їм підказує, що Ісус це істина, але через бажання грішити і небажання якось виділитися, вони називають себе розумним словом агностики. На питання, чи є Бог, вони кажуть, ми не знаємо. Можливо, щось є, але це не точно. Насправді питання про владу Ісуса, це питання, ким Він є, і це вкрай важливе питання для кожного з нас. Це питання спасіння, питання життя і смерті. Але кожен має дати відповідь на нього особисто. Не перед людьми, а перед Богом. Ми не можемо дати цю відповідь за когось, за наших дітей, за анців, друзів чи батьків. Ми можемо лише молитися з вірою, щоб Бог дав їм правильну відповідь і особисту віру. Я дякую Господу за можливість розмірковувати над його словом. Буденність суеті – це як ковток свіжого повітря. Через нього я згадав милість Бога в своєму житті. Колись я, я був ще школярем, носив довге волосся, шкіряну куртку, порвані джинси. Коли мене питали, чи ти віриш в Бога, я відповідав. А по мені що не видно? Але насправді серцем я відчував, що Бог є. І що він буде судити мене за мої гріхи, але сил залишити гріх я не мав. Але дякую Богові, що почав молитву з вірою від моєї мами і від моєї сестри. І дав мені милість покаятися, сповідатися і визнати свої гріхи перед Господом і Спасителем. Також. Через це слово я побачу, як страшно жити безплітним життям. Останнім Нім часом за Грузоліні я міг з легкістю дивитися пару футбольних матчів за вечір, міг просидіти в інтернеті півдня, але прочитати, хоч одну главу з Біблії, я на це не мав син. Я міг з легкістю провести. Цілий вечір в інтернеті, збираючи інформацію про наступну країну, це місце, коли схочу поїхати, Подай 15 хвилин на молитву, але ну, я вже не мав на те сили. Я був вимучений, засипав так. Ісус, дорогі мої, хоче, хотів знайти в моєму житті не тільки лист, Перелік країн, домів чи машин, які я. Ісус хоче знайти у моєму житті рясні плоди, плоди віри, молитви, пізнання Бога та виховання учнів. І тому я почав дозрівати до того, що треба Бога перепросити за своє лінивство і невірство. Мені було встидно за себе. Мені тяжко було розпочинати все знову. Але я вірю, що Господь. Що він дасть мені за це нагороду тим, хто шукає його. Господи, допоможи мені і зараз цю долати. Лі. Не все так просто. Сама ласка священства не дає нічого. В тому сенсі, лінь ніде не ділася. Бажання комфорту чи бажання легкого життя, воно ніде не ділося. Треба постійно. На щодень боротися з собою. Як часто навіть мені казали, а отже, ну а що мусити кожного дня до церкви йти, та й так у будні дні не ходять, так не мушу себе переконував. Але знаю, що Бог чекає. Він ще ж сказав: Прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, а я облегчу. І дуже завдякуючи, що своїм парафіянам. Має таких 10, коло 10 чоловік. Я йду, бо вони йдуть. І мені їх шкода, що вони залишилися без, без літургії. А вони мені кажуть, отче, а ми йдемо, бо ви йдете. І я не раз сміявся і казав їм: отак ми одне другого тягнемо до Царства Божого. Тому дякую і їм за цю допомогу мені. Отже, чого ми навчилися через цей уривок. Ми дізналися про владу Ісуса. Він є всемогутній Бог, сказав і вчинив. Також ми вчилися мати віру в такого Бога і молитися з такою вірою. Зауважу одне, що молитва це невід'ємна частина віри. Це ознака, що ми дійсно віримо в Бога. Якщо в церкві зникає молитва, то неодмінно згасає і віра, і церква занепадає. Мене особисто сильно надихає приклад Даниїла. Він був високопосадовцем, мав дуже багато справ і супротивників. Але це не заважало йому тричі на день зачинятися в кімнаті і молитися Богу, який чинить усе. Дорогі мої, ми завжди на нас чекає дуже багато справ, як особисті, так і загальні. Але пам'ятайте, без молитви, без довіри Господу усіх наших справ, усі наші старання можуть бути. Марними. Нехай Господь відновить віру і молитву по наших церквах і в житті кожного з нас. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар. Але не просто під відео, а під першим коментарем, де я уділяю благословення. Благословення Господнє на вас і під Ним натиснути відповісти. Ім'я. Амінь. Поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу. Помолімося на кінець. Боже, научи мене щирости серця та збережи від усілякого лукавства. Амінь. Слава Ісусу Христу!